Доброго ранку всім. двадцять шосте липня, рівно дванадцята година, вихідний, субота. І ми отако собі потрошки думаємо, треба перейтися, пошукати у, у лісі грибочків, тому що по тих каналах, що я дивлюся, дідусь уже просто мішками носить. Пані Світлана також просто там, напевно, вже весь погріб забитий з закрутками. А я ще фактично, крім кількох грибів, так нічого і не познаходив. Но пора. Я думаю, що от зараз якраз саме той час, щоб попробувати піти і пошукати. Е, дякую вам за те, що ви дивитеся відео. Будь ласка, прокоментуйте, поставте лайк, підпишіться на мій канал. Я буду дуже-дуже-дуже вдячний вам за таку вашу маніпуляцію. Це для мене дуже важливо і для розвитку мого каналу. Це є нескладно. Окремо хочу попросити задонатити на баночку, що ви зараз бачите, ку ар код. Це теж довільна сума, яка тільки може бути. Тому і вдячний всім тим, хто донатить. Разом ми сила. Гррр. От. А так ми йдемо в ліс. Я дуже сподіваюся, що сьогодні буде що вам показати. Тому ми потрошки-потрошки йдемо. Буквально секунда, я виключив камеру і от дивлюся в серединку, а тут от таке у нас є. Ну, мені здається, що це у нас що? Це у нас, це у нас червонячок, і він вже, видно, недобрий. Але як на старт, то файний знак. От таке у нас є. Ой, тут тільки що були такі емоції, тому що подивився сюди і думаю, от перший білячок. Але як ближче подивився на корінь, то не білячок, то синячок. Ну для вас я його зніму. Не знаю, чи це успіх, чи не успіх, ну от перший білячок. Бачите, от по шапочці видно, що то він був, але він вже повністю-повністю зазігнив. От, знайшли тут. Так що треба тут ходити, а тут, якщо перейтися довкола, то от червонячок тут, червонячок у нас ось тут. Потрошки якісь грибочки є. От.
Тут, я думаю, що якщо не буде білячків, то я цими місцями вернусь і позбираю їх. Хоча такого в планах не було, тому що хочеться таки знайти білячків. І кажу, от той, що один там тільки що був, то це хороший знак. Ми, до речі, сьогодні у лісі далеко не одні, бо вже кількох якихось грибників і різних транспортів, які сюди з цією метою прийшли, то вже бачили. Ну, але це таке. Та як я люблю казати завжди, наші гриби будуть у нас. От, ми за чужими грибами не ходимо. Все, що знайдемо, все наше. Дивимося. Моя тактика спрацювала. Я побачив мухомори. Такий, треба, треба, треба подивитися. Дивлюся, дивлюся, дивлюся. Так, я знаю, це трошки далеко, але саме це мене і заставило більш уважніше приглядітися до цього місця. І ось тут у нас такий білячок. Я його ще не зриваю, тому що зараз з ним буде фотосесія. Але для вас от зразу я його зніму. Подивіться, який красивий. Клас. Перший є. Біля попереднього гриба ми зробили зупинку, напевно, хвилин на п'ять на фотосесію. І біля цього також уже скільки часу провели, але ох ти ж. Але класний. Ну, його так, щоб... О! Такий. Так, його вже треба буде трошки чистити, але гриб перша кляса. Це вже другий. Це клас. Припорпуємо, закладаємо, забираємо. Тут невідомо, що це було, бо воно навіть дечому подібно і на білячок, але уже в такому стані, що точно брати його не варто. Тут іду і просто якийсь такий здоровенний, здоровенний ряд різних поганок, тому тут дивлюся особливо уважно, бо білячки такі місця люблять і парують себе от поруч з такими грибами. Тому тут, в цьому такому просто великому-великому спуску, то йду акуратно і уважно.
Пару раз поміняли ліси, перейшли з одного в другого, в третій. І щось фактично тільки оті два білячки, які були, так вони і є. Ну, трошки дивно, але з другої сторони, ну що ще хотіти? Добре, що є і так. Ми зараз йдемо на такі місця, де би, якщо би вони, гриби, мали бути, то вони би мали бути там. От. Ну, якщо там не буде, тоді треба буде ай-ай-ай, щось, щось вирішувати в плані з цим, з е, нашим напрямом, напрямком походу. Бо, до речі, от що дивно, я вже йшов і бачив, що десь хтось лисичку роздер. І тут також видно, що, напевно, і бембіка щось з'їло. Тут такий трошки небезпечний ліс. От. Щось тут ходить. Ну, але це не так, так як ці відео з Татрів, там, там де
No idź sobie, misiu. Idź sobie, misiu, idź.
медведі, це фактично в кожному другому відео вони потрапляються.
No grzeczny misiu. Grzeczny misiu.
Але це також і хороший знак, що природа відновлюється, як, як то було після ковіду, що природа настільки очистилася, що, що медведі вернулися у ліси.
No, idź nim.
От. Ми ходимо і шукаємо гриби. Ну щось взагалі якась напасть. Ходимо, ходимо. І ніц нема. Це ми вже знову, як бачите, по географії довкола нас поміняли краєвиди. Але то, що нас так з самого початку ті два білячки обрадували, це було одно, а зараз ну, нема ніц. Ну нічого. Як я казав в минулому відео, головне робити свою справу, йти і шукати. Сподіваюся, що щось буде. Може зараз тут десь щось. Нас заманив сюди ось цей здоровенний, здоровенний, яким вже хтось харчується, червоняк. От, я такий кажу, Альона, піди зніми, він дуже класний. А вона каже, а тут ще один червоняк. Дивиться, а то не червоняк, то у нас білячок. І от у нас, ах ти ж класно, вже є правило трьох грибів. Подивіться на цю красу. Ага, клас. Так що збираємо. Вирішили переформатувати наш похід, бо щось взагалі нічого немає. І отут не таке місце, що Ми йдемо, і ми це місце знаємо як, напевно, одне з наших найнеулюбленіших, тому що переважно ми тут піднімаємося вверх. І тут отак от дуже-дуже важко. А якщо спускатися, то це абсолютно інші емоції, і ти йдеш, ти навіть ніколи не помічав, що саме тут є довкола отака у нас панорама. Мега круто. Ну і тут також є в нас надія, що так як в лісах ми знайшли три гриба, то можливо в травах знайдемо чуть-чуть більше. Але в травах на такому сонці треба бути е, дуже обережним, тому що на, на сонці люблять виповзти всякі зміючки. Тому акуратненько тут ходимо, шукаємо. Опа, лисички. Ага. Ну, лисички ми точно будемо брати. Беремо ці. Пробираючись через такі от ех, ліси, зразу собі згадав анекдот, що коли був малесенький, мені дідусь мій розказував. Там суть яка, що йде е, двоє хлопців, один сліпий на два ока з паличкою, а другий на одне. Ну, йдуть в сусіднє село до, до дівчат. Вони йдуть, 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 а той, що сліпий на одне око, той веде того другого. Той другий йде, махає паличкою ззаду і такий раз махнув паличкою, і тому, що був сліпий на одне око, попав в то око, що він бачив. І той такий зупиняється і каже, ну все, прийшли. А той та, ну то слава Ісу, дівчата. От такий гумор. Мені тоді цей анекдот був не, не дуже смішний, а зараз я розумію, що це як то просто наступний рівень гумору був. І ходячи от зараз в таких е, лісах, там, там, де всі гілки в твою сторону, то дуже не хочеться повторити його на собі. А тут подивіться, що ми знайшли. Оп. Це, до речі, не типово для такого лісу. Бачите, там, там, тут. Починаємо збирати уже лисички. Дивимося за білими, а знаходимо лисички. Тут ці дуже класні, подивіться які. Опа.
Збираю. Прийшли на ще одне місце. От. Знайшли пару лисичок. А тут у нас от такий красивенний для вас зазніму. Червонячок. Такий. Просто як з картинки. Я думав, що вже більше не знайду, але хоча б щось таке є. От, оп, дивіться. Раз. Які файні лисички. Беремо. Хоп-хоп. Сюди. Тут. Оп. Як мені їх достати? О, навіть там є. То то і буде важко. Тут ці забираю. Ще тут бачу. О, оп. Видно вам? Так. Забираємо ці. В тебе також щось є? О, і там щось є. Так що ми ще навіть трошки щось і дозбираємо. І подивіться, які вони люксичні. Просто неймовірні. Чу-чу-чу. У нас рахунок два-два, тому що Альона знайшла отаке. Це була радість. Всім рад... радостям радість. Опа! Оце так. Чотири гриба. І поки Альона білі знаходить, то мені перепадають хіба що лисички. Ну, оп. Такі треба буде почистити. А тут уже вони трошки, трошки ліпші. Ану. Раз, раз і тут дивіться. Оп. Тут. Тут. А тут у нас під листочком які файні. Ще отам. Ану. Оп. І тут. Ну вже, можна сказати, на вечерю ми зібрали. У нас був план назбирати чогось такого, щоб було або на бульбу, або навіть щось таке екстра ординарне, як попробувати піцу з грибами свіжими. Ну, це будемо дивитися по результату. Перемістилися в такі Трошки інші частинки, там, там, де треба йти от таким берегом. І тут я бачу лисички. Я їх по одному буду збирати. Попробую для вас зазняти. Ну, це буде далеко не так просто, як би здавалося. Ну, оп. Тут, тут, тут. Ще десь є. Тут не бачу. Бачу ще ось тут. Так, ці забираємо і буду пробувати далі йти і шукати. Ну тут такі файні місця, поки там, там ко косять гриби, то я тут от можу підійти оці забрати. І так по чуть-чуть, по чуть-чуть. А, наш кошечок, відеречко буде наповнюватися. Може не, не вкрай, не вверх, але подивіться. Це ж просто, просто мега круто. От. І в тебе ще, ще щось є, так? О, клас. А тут яка родинка. Хоп. Раз, раз, раз. Раз, раз, раз. Раз, раз, раз. Забираємо ці. Бачите, вже потрошки щось наповнюється. Такі тут збираємо. Отакі тут сім'ї. І їх збираємо. Аж ось і афини. Оп-оп-оп. Потрошки, потрошки. Доходять. Вже навіть, в принципі, і добрі. Але щось не так рясно, як би хотілося. Ну нічого, щось є. Ще знайшли білячок. Малючок. Я сюди не вернусь, тому я його і візьму. Суперовий гриб. Фух. Ми ще так находилися по лісах. От. А ну що там? Є? Ага. Я вже тільки хотів записувати фінал відео. А от ще таки знайшли білячок. Зривай. Так. І того у нас три-три. три-три. І подивіться на результат. Бо ми вже виходимо. От, так, ми його зараз почистимо. Так, припорпаємо тут. І потрошки виходимо. Ну от, бачите? Виходить так, що ще й майже постскриптум вийшов. Так що Хочу подякувати вам за те, що ви подивилися це відео. У нас сьогодні чудовий результат. шість білих грибів. Рахунок три три. Ну хто би рахував? Ха-ха. От. Будь ласка, прокоментуйте. Поставте лайк. Підпишіться на мій канал. Я буду дуже-дуже вдячний вам за це, такі ваші прості дії. Окремо попрошу зробити складнішу дію і перерахувати довільну суму на баночку, що ви зараз бачите ку ар-код. Довільну. Скільки вам є, не шкода. Зараз життя у нас таке, що навіть пару гривень вони роблять величезні-величезні зміни, які нам потрібні, а зібрані кошти підуть на ініціативи мої, брутального футболу, в основному це для вісімдесятої О Д Ш Б та інші ініціативи для Збройних сил України. І мій доземний уклін вам, тим, хто це робить постійно. Ми самі, самі, самі найкращі. І от ми вже потрошки виходимо. І я хочу вам, як завжди, сказати, що незважаючи ні на що, у нас точно буде у всіх все добре. Слава Україні!